Але вибухало не лише в Україні, а й на Далекому Сході на Росії. У російському Владивостоці, в районі селища Щитова, сталася серія вибухів. Ну, це справді дуже далеко від лінії фронту, туди не долітають ні наші безпілотники, ні ракети. Можливо, це якась диверсія. На місце туди прибули навіть співробітники спецслужб. Вони загалом зупинили рух транспорту в цьому регіоні і ухиляються від коментарів будь-яких і кажуть, що це інцидент із газовим обладнанням, що насправді, ну, можливо, дізнаємося трішки згодом. Також стало відомо про те, що Кіровський нафтопереробний завод у Ленінградській області, про який говорив вчора і Зеленський в тому числі, зупинив переробку нафти на одному, на жаль, на одному із блоків після пожежі, яка була спричинена атакою безпілотниками в ніч на 14 вересня. Про це пише видання Reuters. Пошкодження отримав блок, на який припадає 40% потужності цього нафтопереробного заводу. Загалом це один із найбільших нафтопереробних заводів та, певне, найбільший нафтопереробний завод у Балтійському регіоні. За словами співробітників агентства Reuters, завод збільшить навантаження інших діючих блоків десь відсотків на 15-20, ну і загалом вони можуть вийти на об'єми 72-75% від запланованої потужності. В принципі, це дуже нормальна історія з тим, що ми все ж таки примушуємо сьогодні Росію подивитися на нас під іншим поглядом і зрозуміти, що Україна просто так здаватися не збирається. А удари безпілотниками дуже хотілося, щоб були масштабовані, ну і, звісно, щоб летіли і ракети. Але нині війна перетворюється справді на війну дронів. Зеленський заявив про те, що очікує від Сполучених Штатів Америки рішення щодо поставок систем «Петріот», хоча частина вже до нас приїхала. За його словами, говорить, що Україна чекає військових поставок на суму 3,5 мільярди доларів за програмою ПОРЛ. І також закликав Трампа Зеленський прийняти чітку позицію щодо санкцій проти Росії та гарантій безпеки Україні. Звертаю вашу, друзі, увагу на ту риторику, яка сьогодні лунає з України. В інтерв'ю Sky News Зеленський заявив, що єдиний спосіб зупинити сьогодні бойові дії – це спочатку ввести в дію певні гарантії безпеки. І також він закликав Дональда Трампа, окрім того, що виділити необхідну систему протиповітряної оборони, ввести проти Москви односторонні санкції без участі Європейського Союзу. Чому така заява? Ну, в принципі, це очікувано, оскільки Дональд Трамп не надає Україні ніякої допомоги від слова зовсім. Так, нам надають американці розвіддані, але що стосується, наприклад, військових поставок чи фінансової підтримки, цього немає. Європейці ж нам справді забезпечують все необхідне, тому ми не можемо сьогодні виступати проти Європейського Союзу. Ми з вами, звісно, можемо справедливо і повинні справедливо критикувати його за це. Заява Зеленського спрямована на підтримку позиції ЄС. Така міра є вимушеною, звісно, хоча позиція Європейського Союзу в багатьох питаннях особисто мені не дуже подобається. Ну а тепер, друзі, деталі щодо інциденту в Польщі. Ви вже багато про це знаєте.
Нових якихось суперновин немає, але є дуже одна цікава і примітна, що стосується вчорашнього інциденту, ну і, звісно, візиту Ван Ї. Що, власне, сталося вчора? Прем'єр-міністр Польщі Дональд Туск повідомив про те, що на території його країни знешкодили безпілотник, який літав над урядовими будівлями та над президентською резиденцією. І каже, що не просто його збили, а також і затримали двох громадян Білорусі. Поліція розслідує обставини інциденту, написав він у мережі X. Також відомо про те, що повітряний простір Польщі тепер будуть контролювати не лише літаки Німеччини, Франції, а й літаки королівських повітряних сил. Вони будуть виконувати там відповідні завдання в рамках місії НАТО. Це важливо, друзі, оскільки це є маркером того, що НАТО єдине на сьогоднішній день. Так, воно не настільки сильне, як треба було б, але воно справді є. Це дуже важливий момент. Держсекретар США Марко Рубіо загалом утримався поки що від прямої критики на адресу Росії через атаку росіянами по Польщі і каже, наскільки я розумію, ці операції з дронами ведуться далеко від лінії фронту. Вони не впливають на бойові дії на фронт і спрямовані в основному на те, щоб послабити один одного. Україна теж завдає ударів по Росії. Абсолютно в стилі Трампа, нічого іншого Марко Рубіо зараз, на жаль, не говорить. Тому Зеленський робить заяви на підтримку Європи, що абсолютно зрозуміло, очевидно і правильно. І тепер, друзі, щодо Китаю в цій всій історії, тому що участь його очевидна. Я ще минулого тижня розповідав вам про те, що очільник закордонного відомства Китайської Народної Республіки Ван Ї відбув із візитом до Варшави. Інформації про це було не дуже багато. Преса про це писала дуже скупо і мало. Я вам також повідомляв про те, що в переддень атаки Росії по Польщі із Варшави виїхав контейнерний потяг до Китаю в рамках проекту «Новий шовковий шлях». Сьогодні Пекін і Варшава активно розвивають свої торгові відносини. Багато товарів до Європейського Союзу заїжджають саме з Китаю, я маю на увазі, через територію Білорусі і Польщу, звісно. Ну а з Польщі далі розподіляється по всьому ЄС. Нині ж стало відомо про те, що Ван Ї прибув до Варшави. Про це підтвердив речник МЗС Польщі Павел Вронський. Сам Ван Ї заявив про те, що Китай готовий до тісних контактів із Польщею заради угоди про врегулювання української кризи. За його словами, Пекін підтримує кандидатуру Польщі на членство у Великій Двадцятці. Ну, тобто Китай тепер буде пропихати, просувати Польщу у величезну глобальну політику. Варшаві, звісно, це вигідно. Тому і атака по Польщі з боку Росії зараз дуже цікавою була. Чому вона була? Кому це вигідно? І чому саме в період військових навчань Ван Ї перебуває у Польщі? Аби знову не було атаки? Ну, це поки що риторичне запитання. Реакція з боку Польщі є на візит Ван Ї, і вони кажуть, це важлива декларація з боку Китаю про те, що в той момент, коли буде зроблено пропозицію про приєднання Польщі до групи 20, Китай підтримає цю пропозицію.
Така, друзі, історія, такі от розклади. Країна НАТО, Польща активно розвиває відносини сьогодні із Китаєм, який безпосередньо підтримує Росію у війні проти України. Ну, в принципі, нібито на перший погляд нічого крамольного немає, але це така дуже складна геополітична конструкція, де Україна відіграє чільне місце і, звісно, російсько-українська війна зараз дуже сприяє цьому процесу. Я маю на увазі зближення Європи та Китаю, що, як на мене, є великою загрозою взагалі для європейського континенту.